Що, ти на рудру вальнув?
Да.
сто тридцята рудра?
Да, над ямою.
Над ямою сто тридцята рудра.
Червона. Треба, мабуть, підсак.
Червона рудра. А ну показуй її.
Треба, мабуть, підсак скласти.
Сак скласти.
Ні, то ладно, ну. Просто я чувствую, що це відчуваю, що це. А, ну, така. Я, чесно кажучи, думав, що більше екземпляр.
От так от, бачиш, рудра не тільки п'ятірок ловить, і тілушку теж ловить рудра.
Це не кілушка, брат. Це не кілушка. Це двушка, двушка точно, брат. Яка ж це кілушка? Подивіться, яка красавиця.
Ну, это рудра.
Перший закид. Перший закид, да. <laughs> Такий класний колір червоний.
М.
Бачите, переливається трошки. Да, так що. Оце вже мені подобається. І з гарним ударом це вже рибалка пішла. А то щось багрилося там, то сьо. Це вже клас. Увалила.